Жінка, матір, Мадонна. Уже скільки століть мистецтвознавці світу намагаються розгадати, в чому її притягальна сила. Ніби щойно відкрилася завіса, і до людей повільно й урочисто з небес сходить Божа Мати. Полотно відомого художника Рафаеля заворожує своєю глибиною. Споглядаючи його, в якусь мить відчуваєш красу материнства, красу народження і продовження життя, красу жертовної материнської любові. На відміну від Рафаеля, Шевченко зображував звичайну земну жінку. Але, мабуть, слово «звичайно» не зовсім точне, тому що жінка для Шевченка ніколи не була звичайною. Тож сьогодні на уроці ми розглянемо багатогранний образ жінки-матері у Шевченкових поемах «Катерина», «Наймичка», «Марія». Відкрийте, будь ласка, зошити. Сьогодні на уроці нас працюють три групи. Кожна група досліджувала, читала, аналізувала один із творів Шевченка. Перша група досліджувала поему «Катерина», друга група поему «Наймичка», третя група досліджувала поему «Марія». До Бога. І от оцей проект наші теоретики створили, і ми їх послухаємо. В кожній групі присутні також читці-декламатори, які готували художнє читання уривків. А також творча група, мистецтвознавці, які досліджували твори образотворчого мистецтва. Деякі учні отримали індивідуальні завдання, а завданням для всіх було прочитати, проаналізувати поеми Шевченка «Катерина, Наймичка, Марія» І виписати вислови видатних людей про ці. Для Шевченка жіноча недоля ніколи не була просто однією із тем творчості. Вона була згустком крові, що запеклася у його серці. І дівчина-наймичка, і покритка, і мати, що народила сина кріпака – це все жінки, які присутні були в долі самого Тараса Шевченка. Звернімо увагу на сьогоднішньому уроці на три образи головних героїнь. Проблемне запитання. Катерина, наймичка і Марія – це еволюція жіночого образу чи різність творчих установок автора? Поки що ви не можете дати відповідь на це питання. Над цим ми будемо працювати цілий урок. Мені пригадуються слова відомої поетеси Любові Горбенко, яка сказала так. Вже від того святого жалю, здається, світ безкам'янів. Найвищий пам'ятник стражданню – Шевченків плач, Шевченків гнів. Я надаю слово першій групі, яка читала, аналізувала, досліджувала і узагальнювала все це в проект «Катерина». Прошу, Хом'як Оксанка, будь ласка.
Головна героїня поеми – молода вродлива дівчина, чиє життя обірвалося передчасно. Що ж стало причиною цієї трагедії? Пропонуємо дослідити життєвий шлях від трагічного кінця. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло, що був з воду, попід льодом геть загуркотіло. Причиною самогубства Катерини стала зрада коханого москаля Івана, заради якого вона вирушила в Московщину. А він знехтував її коханням, покинув і її, і сина.
Мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом я забуду, що колись кохалась, що у тебе сина мала, покриткою стала. Покриткою, який сором! І за що я гину? Покинь мене, забудь мене! Та не кидай сину, сина. Ось де воно, подивися. Де ж ти заховався? Утік нема. Сина, сина, батько оцурався.
То чи варто було молодій селянці вірити обіцянкам москаля? Безперечно, ні. Отже, Катерина стала жертвою сильного, але сліпого кохання, жертвою своєї довірливості.
Одноіменна допомагає нам зрозуміти краще поему.
Так, допомагає.
Звичайно. Дякуємо. Сідайте, будь ласка.
Даємо слово теоретикам нашим «Сходинки життя». Прошу, будь ласка, Людочка.
Вона красива і поетична натура, яка вірить у велике і світле кохання. Зрозумівши, що зраджена, вона відчуває сором за свою легковажність. Але, переживаючи за долю дитини, готова все простити і навіть бути наймичкою у Івана. Зрозумівши, що не потрібна москалеві, не витримуючи сильного душевного потрясіння, і чинить страшний гріх – самогубство, залишаючи свого сина напризволяще.
Наймичка – натура безмірно глибока. Чуття у неї не тільки живе, але сильне та високе. Любов до дитини така могуча, що перемагає все інше, заслонює перед нею весь світ, заставляє забувати про себе саму. Група, яка досліджувала проект «Наймичка». Вибір Ганни був зовсім інший. Вона була теж покриткою, зрадженою, але...
Покриткою. Але Катерина віддала своє дитину Кобзареві, вона вчинила самогубство, а Ганна цього не зробила.
Так, що вона зробила?
Вона залишила свою дитину під перелазом у старої Насті
У заможної сім'ї, у стареньких Насті і Трохима, які не мали дітей, так?
дітей.
Вона не покинула їх на призволяще.
І згодом прийшла до них у найми.
Так. Сідай, будь ласка. Чи було життя наймички спокутою за її гріх? Оленка, будь ласка, як ти думаєш? Її же життя було спокутою?
Я думаю, її життя було спокутою, тому що
Чому? Вона сповна віддала свій борг. Що вона зробила для дитини?
вона жила наймичкою. Вона жила наймичкою у Насті і Трохима, і щодня, але не зізнавалася Маркові, що вона його мати.
Так, щоденно працювала. Кожен має свою межу терпіння. Тому ми не маємо права засуджувати жодну із героїнь, адже одна людина може на своїх плечах винести дуже багато страждань, мовчки. Психологічний портрет наймички Ганни готувала Юля Мозіль у формі так званого цитатного плану. Виписувала певну характеристику і цитату до неї. Прошу.
Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, новенькою свитиною вкрита. Жертовність та усвідомлений вибір своєї долі. Прийшла молодиця на той хутір благодатний, у найми проситься.
Проситься.
Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає.
Так, добре, дякуємо. Скажи, будь ласка, Юля, ваші читці-декламатори підготували для читання уривок із поеми «Наймичка»?
Так ми підготували уривок для
Так, будь ласка, даємо їм слово. Прошу, які вони вибрали. Є кульмінаційним у поемі «Наймичка», я би сказала, апофеозом усієї поеми. Прошу.
Але вона не була б щаслива, поряд не було б найголовніше у її житті – сина.
Так, звичайно. Може, вона і була багатою, може, вона б знайшла собі чоловіка, але ніколи в житті вона б не забула, що вона покинула свою дитину.
Отже, це натура надзвичайно сильна і вольова. Сідай, будь ласка. Зараз доречним буде дати слово нашим теоретикам із проекту сходинки життя, які підсумовують.
Аби щодня бачити свого сина і доглядати за ним. Усе життя носила вона у своєму серці невимовну таємницю і тільки перед смертю зізналася своєму Маркові, що вона його мати.
Аналізували. Що символізує собою матір?
Марія – це символ жертовної материнської любові.
Марія. Так.
Син – це символ продовження роду, майбутнього і добра на землі.
І добра на землі. Індивідуальне повідомлення на сьогоднішній урок готував учень із третьої групи Голик Юрій.
Коли дівчинці виповнилося 3 роки, її віддали в храм на служіння Богу. Коли дівчинці виповнилося 14 років, 14 років, перед нею постав вибір – одружуватися чи повертатися до батьків.
14, вибачте.
Тоді священники заручили її із старцем Йосифом, її давнім далеким родичем.
Марія народила Ісуса Христа від Божого посланця, від Божого Духа, правда? А Шевченко від Святого Духа. А Шевченко олюднює образ Святого Духа і описує це як? Що вона зустрілася із молодим... Прошу, будь ласка, Олесь.
Над головою в нього світилося.
Сіяло. Над головою у нього сіяло. Це вже говорить, що це незвичайний юнак, правда, прийшов до Марії. Для чого він її ставить в один ряд із звичайними жінками? Катерина, Ганна. Для чого? З якою метою? До людей, правильно.
Ставити найвищу сходинку,
Щоб показати, що вона така ж сама людина, як і всі ми.
як і всі,
І кожен вчинить якийсь гріх, але головне, як той...
як він його спокутує.
Одні другим допомагаєте? Так, пишемо, пишемо, Оксанка, пишемо. Шукайте в букварях відповідні слова, відповідні художні. Так, працюйте, працюйте, будь ласка. Богдан, є якесь питання, будь ласка? Так.
Свята Діва Марія Богородиця.
Пречистая крупа.
Це Діва Марія, Богородиця, яка не вчинила жодного гріха, на відміну від людини, бо людини, кажуть, немає без гріха. Ще?
Лепта – назва дрібної монети в давні часи, посильний внесок.
Так. Посильний внесок. Навіть якщо бідняк копійку приніс, скажімо, так, дав пожертву, то це дуже багато. Лепта, посильний внесок. А в давні часи це назва дрібної монети. Ще біблеїзми. Прошу.
Апостол, учень Ісуса Христа, продовжувач його справи.
Які художні засоби використовує автор і з якою метою? Прошу.
Мати пренепорочная, благая, великая вже
Так. В женах.
душа праведна, огненне слово, святий тихий рай.
Так. Святий тихий рай. Правильно. Прошу. Ще які художні засоби?
Метафори – це художнє перенесення. Слова на серце падали, серце мерзло і пеклось. Кожнему зерно святеє – це Божі слова і нести хрест.
І нести хрест.
Нести, мати якесь випробовування.
Так, це все витримувати протягом цілого життя. Правда? І кажуть, кожен несе свій хрест. І із Шевченкової поеми допомагають, поглиблюють, правда?
Щоб ми зрозуміли, яка вона була.
Наштовхують на якусь думку ці художні засоби. Сідай, будь ласка. Юра Якубець, прочитай, будь ласка, це проблемне запитання. Пригадай мені.
Проблемне запитання. Катерина, наймичка Марія – це еволюція жіночого образу чи різність творчих установок автора?
Автора. Ми вже достатньо проаналізували образи головних героїнь. Подумайте і скажіть. Катерина Наймичка Марія – це еволюція жіночого образу чи різність творчих установок автора?
Я вважаю, що Катерина, Наймичка і Марія – це еволюція жіночого образу.
Так. Чому?
Так як самодовершувалася Катерина, вона залишила свою...
Вона вдосконалювалася, її образ вдосконалювався. Подивіться, Катерина – це образ трагічний, правда? Це жінка, яка не була сильною, якій не вистачило сили, терпіння, мужності перенести життєві труднощі, і вона вчинила що?
Не вистачило сил і самогубство.
Самогубство, а сина залишила на призвол. Вона народила дитину нешлюбну, правда? Але що?
Але вона підкинула його, підкинула людям, але потім сама його виховувала.
Так, сама ж повернулася і Ганна спокутувала свій гріх.
А Марія... Ганна спокійно, вона впродовж життя виховувала свого сина, вона хотіла зробити все найкраще для свого сина, дати йому щасливе життя.
Щоденно. Так. Так. Але протягом життя вона так і не була щасливою. Чому?
Тому що вона аж при смерті сказала йому правду, що вона його мати, але вона своєму сину.
Вона себе пожертвувала заради сина. Сідай, будь ласка. Ну і Марія, Оксанка, прошу.
Не відріклася свого сина, вона з ним була до самого кінця, пішла,
Так, мало того, що вона, як і попередні жінки, народила сина, правда?
народила,
Вона ще кожен день його, що, Оксанка, виховувала, доглядала.
виховувала, любила.
Після смерті свого сина.
Після смерті брала учеників і старалася підтримувати справу свого сина.
Так. Справу свого сина. Заради врятування усього людства, усього світу.
Усього світу.
А Марія пожертвувала чим?
А Марія пожертвувала найдорожчим у своєму житті сином,
Сином. Я не знаю ще такої, принаймні я не знаю такої жінки, яка пожертвувала би найдорожчим, що в неї є.
яка б пожертвувала.
Бо собою кожна жінка жертвує щоденно.
Так.
Діти, Марія піднялася до найвищої святості. Вона зразок жертовності, духовності і приклад для наслідування для кожної жінки, для кожної людини. В Україні свято шанують пам'ять про Богородицю. На українських іконах, зверніть увагу, будь ласка, зображена Богородиця і син. Як ти думаєш, чому? Для чого? Бо син – це символ чого? Ти для своєї надія, продовження роду, віра в те, що той син врятує світ, правда?
Для продовження роду.
Ти вибрала шлях той сама, бо віра тебе так вела, що раю земного нема, життям своїм нам довела. Свята Маріє, свята Маріє, усі ми грішні, а ти одна. Свята Маріє, свята Маріє, для нас ти Божа, душі весна.
Ми займаємося краєзнавчою роботою. Ми приїхали.
Поклонилися пам'яті шевченківським місцям.
Так.
Відвідали Моринці, хату, де народився Шевченко. Побувала у Кирилівці, у хаті школі дяка.
Всі були готові. Що ви зрозуміли для себе особисто із сьогоднішнього уроку?
Що потрібно дуже гарно ставитись до будь-якої жінки.
Добре ставитися до будь-якої.
Добре ставитись.